Phone number.
Тут розміщена наша база і з обслуговування машин, і де живуть наші сапери.
Що в селі попіднімало криші. Люди думали, що це був ядерний удар. Ви можете подивитися наслідки ангарів, де теж були наші позиції. Результати цього підриву. Дивіться, що сложили як ангари. На такому місці.
So these pieces of concrete, they way more smaller over there, so that's why it's not impacting significantly the machine.
Це Божена номер 1 і місце роботи оператора, навідника і оператора дрону.
The place where operator.
На даному полігоні робоча ділянка ділиться на квадрати 50 на 50 метрів. Методом уступу сапери перевіряють на поверхневі сигнали, проходячи всю ділянку по її площі. Не одна людина. Ми їздили по різним областям, ми зустрічалися з військовими.
Really grateful today for the opportunity to come out here with UDS to get a real sense of the work that we're both doing in terms of trying to get rid of the contamination that is all around Ukraine at the moment. I think what's been really heartening today is just seeing how much we can work together and collaborate and try and find ways together to complement the activities that we each do.